Я дуже скептично ставлюся до цього персонажа української політики. Утім, наша позиція чітка. Сьогодні держава має гарантувати безпеку будь-якого громадянина. І саме тому ми вважаємо, що правоохоронні органи мають дати належну оцінку ситуації, більш того, попередити повторення подібних випадків в майбутньому. Втім, я хотів зазначити і про причини, чому подібне є можливим зараз в нашій країні. За 7 місяців після того, як Янукович втік, не було ухвалено жодного рішення, яке унеможливлювало повернення людей, які ухвалювали диктаторські закони, які давали вказівки нищити активістів, садити їх за грати, їх повернення в українську політику. Це є системна проблема. Зовсім нещодавно був ухвалений закон про очищення влади, про люстрацію. І громадянська позиція, і ДемАльянс докладали максимум зусиль для того, щоб це відбулося. Сьогодні цей закон лежить на підписі у президента. І ми вимагаємо, щоб він був підписаний, оскільки частину проблем, подібних до цієї, він може зняти. Не всі, він не ідеальний, я зараз про це скажу. Люди зараз вдаються до самосуду, оскільки не бачать, щоб в державі працювала прокуратура, працювали суди, і тому в такий спосіб вони намагаються встановлювати справедливість. Це погано. Ці події мають стати уроком сьогодні для президента, для уряду, для всієї держави, для того, щоб зробити належні висновки. Ці події мають стати уроком сьогодні для президента, для уряду, для всієї держави, для того, щоб зробити належні висновки.